Вітаю у школі Logika. Раді представити вам новий івент Valentine's Eve. На нас чекають нові тимчасові скіни, медалі, трофеї, задні фони, косметичні елементи, валюта та магазин. У цьому івенті головна тимчасова валюта – це серця. Завдяки ним можна приймати активну участь. За кожен один логік ми отримаємо 100 сердець. Їх також можна отримати, граючи у Kahoot чи будь-які ігри або активності. У цьому івенті магазин отримує оновлення. Тепер усі товари івенту будуть виходити поступово до можливості придбання. Щоб придбати будь-який товар, достатньо просто прописати свої замовлення у чаті Telegram у розділі Shop. Ваш баланс сердець оновлюється після кожного уроку у Logika Groups. Усі товари, які наразі доступні для придбання, відображаються у Logika Library. У цьому івенті у нас є 3 скіна, 10 бекграундів, 5 анімованих бекграундів, 5 задніх фонів у табличці, 2 рамки у табличці, 3 трофея та 3 медалі, 3 аватари і, звісно, 3 додаткових колеса фортуни. Усі деталі цих товарів дивіться по посиланню на Logika Library в описі відео. Щоб встановити анімований або звичайний бекграунд на урок, потрібно відкрити розділ «Фони» та додати власне зображення. Після відкриття панелі оберіть у правому нижньому кутку «Усі файли», та вам також будуть відображатися анімовані версії. У разі випадання отриманого вже раніше елементу з колеса фортуни видається 100% компенсація за елемент, який випав, у серцях. Якщо колесо було прокручено у групі, компенсація розподіляється між учнями. Після завершення івенту весь контент залишається з вами назавжди у вашій колекції у Logika Groups. Приймайте участь та отримуйте заслужену винагороду за свої старання. Також канал Devil Teemo Logika буде демонструвати у постах вам особисті нагороди по типу промокодів. Посилання в описі відео та у ваших чатах Telegram. Дякую за увагу! Бажаю успіху! Святкового настрою!